У Сумах 27-річна жінка під час сварки нанесла удар ножем співмешканцю. Чоловік у реанімації. Правоохоронці встановили, що під час спільного розпиття спиртних напоїв між 27-річною мешканкою квартири та її 28-річним співмешканцем виникла сварка. У ході конфлікту жінка нанесла чоловікові один удар ножем у шию. Потерпілого з колоторізаними пораненнями шиї було терміново госпіталізовано до реанімаційного відділення Сумської обласної клінічної лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Поліціянти вилучили низку речових доказів, серед яких кухонний ніж та інші предмети, що мають значення для слідства. Зловмисницю затримано в процесуальному порядку. Наразі їй повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження».
Про здобутки наших спортсменів та проведені заходи до Дня фізичної культури та спорту доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
На минулому тижні проведено заходи до Дня фізичної культури та спорту. Вручено 4 комплекти форми <clears throat> та м'ячі трьом командам, що виступають в чемпіонаті України з футзалу. 13 вересня також відбулись перші півфінальні матчі чемпіонату області з футболу. Наш Колос Шосткинської територіальної громаді на виїзді обіграв СК «Конотоп» і зробив впевнений крок до фіналу змагань.
Повідомила про роботу свого відділу Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
Цьому тижні, 17 вересня, в Україні відзначається День усиновлення. Служба у справах дітей висловлює велику вдячність та повагу усиновлювачам, прийомним батькам, опікунам та всім, хто не байдужий до дитячої долі. Нами ведеться цілеспрямована робота з влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання. В Шосткинській територіальній громаді проживає 28 родин усиновлювачів, в яких виховуються 32 усиновлені дитини, 92 опікунських родини, які піклуються про 111 дітей. Функціонує 13 прийомних сімей, які взяли до себе на виховання 21 дитину. В цьому році мешканцями громади було усиновлено 4 дитини, позбавлені батьківського піклування, та 9 дітей усиновлено в односторонньому порядку. Ще одна прийомна родина з двома дітками буде створена в цьому місяці.
Начальник відділу бухгалтерського обліку Наталія Залозна зазначила, що по старостинським округам виконуються всі їх потреби і замовлення.
По старостинським округам виконуються всі їх потреби і замовлення, все, що вони просять.
Але коштів по їх заявкам на потребу на підготовку до зими не вистачає, тому подана пропозиція на фінансове управління на збільшення коштів. Є старостинські округи, які вже вибрали більше виділених коштів, але ми своїми резервами обходилися.
Фінансова допомога старостинським округам – це турбота та піклування про розвиток громад, соціальну підтримку населення та його жителів.
З 5 по 7 вересня 2025 року Чернівці приймали чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків U-9. Команда КДЮСШ «Барса» з Шостки виборола бронзові медалі, продемонструвавши вражаючий прогрес та яскраві перемоги. Найкращим воротарем турніру став Богдан Додукаленко, а капітан Олег Турочка отримав звання кращого гравця команди.
Почався в нас сезон змагань. Перші змагання в нас були серед самих маленьких діточок. Вони називались U-9. Це були діточки 2016 року народження та молодше. На цьому турнірі ми зайняли почесне третє призове місце. Була запекла боротьба, діточки дуже гарно грали. Ми дуже любимо своїх дітей, ми пишаємося своїми вихованцями. І до різних вікових груп різний підход повинен бути. Коли діточки такі маленькі, то їх ми повинні заохочувати, хвалити.
Тренери «Барси» В'ячеслав Махатков та Ігор Яковенко працюють із дітьми вже багато років, адаптуючи тренування до юного віку гравців. Ігор Яковенко має більше 35 років тренерського стажу. За його словами, важливо розвивати у юних спортсменів впевненість і вміння працювати разом, адже в такому віці емоційна складова відіграє ключову роль.
Дуже важко казати про тактичні якісь аспекти. Більше стосується це психології. В цьому віці діточки ще не дуже психологічно підготовлені. Якщо вони на тренуваннях показують дуже гарно хокей, правильно грають, правильно розташовуються на полі, правильно приймають рішення, то коли виходять на поле на змагання, то такий прес виходить і вони все забувають. Має багато значення спілкування з батьками. Якби батьки приходять і живуть життям дитини, то це дуже добре, воно їх заохочує і вони бачать підтримку.
Ці результати свідчать про силу команди та її потенціал, зазначив тренер В'ячеслав Махатков.
Для декого з діточок це були перші змагання, вже є добрий результат. Ребята з кожною грою додавали, хлопці добре старались, молодці, показали, вони, як кажуть, показали весь свій рівень, чому вони тут навчаються. Сразу видно нашу працю. Якщо ми погано виступаємо, то для мене це, як кажуть, це для мене трагедія. Мотивація для них – це саме краще, це що вони їдуть на змагання. Їм, коли ми кажемо, що вони виїжджають на змагання, то батьки кажуть, що вони вже цілий місяць збирають речі, готуються їхати. У нас цей вид спорту популярний в Шостці, дуже багато змагань.
Богдан Дудукаленко, визнаний найкращим воротарем чемпіонату, став справжньою стіною для суперників.
Ну, воротарі – це така особа каста в будь-якому виді спорту. Ця людина повинна бути психологічно устойчива. І якщо ти починаєш після кожної помилки воротаря сварити чи натякати на те, що він там помилився, то це може дитині зіпсувати кар'єру. В нас є таке правило: як би воротар не відстояв, який би гол не пропустив, ніхто не повинен ніяких слів казати, тільки підтримку. Нічого, ми тебе підтримуємо, ти наступного разу нас зможеш виручити. Богдан на цих булітах нас дуже виручив, він виконував настанови, працював так, як треба, і за рахунок цього він отримав кращого воротаря турніру.
Капітан Олег Турочка, якого визнали кращим гравцем команди, вирізняється лідерськими якостями.
Якщо ти капітан, то ти користуєшся авторитетами в команді, ти повинен бути і дуже добрий, непоганий гравець, і лідер команди, і непоганий товариш. Тобто ці всі якості він себе об'єднує, за рахунок цього він став капітаном команди.
Діти зазначають, що обирають цей спорт за динаміку та можливість грати в команді. Багато хто мріє про велике майбутнє в хокеї, надихаючись відомими спортсменами.
Мене обрали капітаном команди, тому що я непогано граю. Я обрав хокей на траві, тому що в мене займався брат. І він для мене приклад. Турочка Діма. Я забив багато голів з булітів, і тому мене обрали кращим бомбардиром.
Раніше брав приклад з Запари, бо він теж стояв в воротах. А тепер я кращий воротар, а не Запара, бо Запара в другій групі. З хокею це в мене перша бронза та перший кубок.
Незважаючи на складні часи, тренувальний процес у Шостці не зупиняється.
Всі ми знаємо, що наразі війна, вона зіпсувала нам все життя. І, по-перше, ну, це йде моральний тиск і на батьків, і на дітей. Я бачу по нашим діточкам, як вони бояться тривог, як вони бояться, коли пролітають БПЛА, так? Вони бояться вибухів, вони зразу знешкуються і починають ховатися, да? Дивитись на тренерів. Тому ми в цьому сенсі їм надаємо підтримку. Українська нація, вона не скорена, вона нездоланна. Незважаючи на всі ці труднощі, незважаючи на війну, діточки приходять на тренування, діточки виїжджають на змагання. Мені дуже подобається, що от навіть за ці останні воєнні роки міська адміністрація, обласна адміністрація нас підтримує, в нас виділяються кошти, ми їздимо на змагання і майже не пропускаємо ні жодних змагань.
Шосткинська хокейна школа відома не лише успіхами команд, а й вихованцями, які стали тренерами по всій країні.
З нашої школи працюють в Вінниці тренером Владислав Цибулька, і наразі вже рік як працює тренером в місті Перечин Закарпаття Константин Калієнко. В старшій групі Є ребята, котрі навчаються в спортивному ліцеї, і вони вже навіть один у нас хлопчик виборов губернаторську стипендію. Так що для нас це вже результат.
Я вважаю, що ми на своєму місці працюємо плідно, ми намагаємось надати якомога більше і досвіду, і знань своїх, хочемо заохочити дітей. І коли наші вихованці обирають шлях тренера, а це не дуже простий шлях, це, по-перше, і велике навантаження психологічне. Це треба дуже любити від спорту.
Турнір став не лише перевіркою сил, а й святом хокею на траві для наймолодших спортсменів. КДЮСШ «Барса» продовжує працювати, щоб у майбутньому піднятися ще вище.